Було дуже багато побажань і вимог Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до нового проекту Конституції. Жодна з цих вимог не була врахована. А це вимоги не тільки «Свободи», це вимоги не тільки наших виборців, це вимоги всього Майдану і всього українського суспільства. Українське суспільство категорично не влаштовує чотириста п'ятдесят депутатів в парламенті. Ми пропонуємо триста. Не було враховано. Українське суспільство вимагає виборів нового парламенту, і ми на цьому наполягаємо за новими правилами. Вибори мають відбутися за пропорційною системою з відкритими партійними списками, з регіональним представництвом. Про це говорили всі політичні сили. Але чомусь, на превеликий жаль, у цьому проєкті Конституції такі вимоги не враховані і консервується нинішня виборча система. Я хочу нагадати, за нинішньою виборчою системою парламент був обраний менше ніж два роки тому, і він уже тоді не відповідав електоральним уподобанням людей. Бо за пропорційною системою опозиція тодішня, це «Свобода», «Батьківщина», «Удар», набирали більшість, а за мажоритарними округами вони програли по всіх округах практично, там, де влада хоча б більш-менш контролювала ситуацію. Тому що мажоритарна система на сьогодні в Україні – це підкуп виборців, мажоритарна система виборів на сьогодні – це безвідповідальність політиків, е, жодної політичної відповідальності несуть люди, які є самовисуванцями. І окрім того, це можливість суттєвого адміністративного впливу на вибори.